Цілому ви, ну, точно спілкуєтеся з аграріями. Який настрій, який хист мають вони?
Так, і я буквально той тиждень, цей тиждень перебував на зустрічах на Київщині, в Вінниччині. Приїхав нещодавно буквально з Житомирщини. І, власне, одне з ключових питань, які сьогодні турбують товаровиробників, це наступний етап земельної реформи. Адже з 1 січня у нас запроваджується механізм доступу юридичних осіб, а разом з ним і ліміт на купівлю землі до 10 тисяч гектарів землі. І це дуже непокоїть товаровиробників, тому що, як ми вже з вами проговорили, 1,5 роки війни, всі працюють збиток, багато хто допомагає армії, і у людей просто немає фінансування для того, щоб заходити і конкурувати з великими товаровиробниками. Тому це теж один із важливих аспектів, які ми як асоціація разом з іншими нашими партнерами будемо проговорювати з профільними комітетами, в цілому з Верховною Радою України, для того, щоб відтермінувати ці ліміти і залишити на тому рівні, які вони сьогодні є. А нагадаю, ліміти у нас сьогодні складають 100 гектарів в одні руки. Тому коли будуть заходити юридичні особи, ми теж наполягаємо на тому, щоб залишити такий ліміт в 100 гектарів, не більше, на період дії війни на території України і після закінчення, після перемоги, ще теж років 2-3, для того, щоб люди повернулися, люди могли трошки піднятися з колін, налагодити свою економіку і далі продовжувати нашу реформу. Це одне із ключових питань, які завжди на зустрічах піднімають товаровиробники. Ну і, власне, кошти. Відсутність обігових коштів – це дуже велика проблема.
Ну і абсолютно обґрунтоване бажання наших аграріїв. Пане Денисе, я вам дуже дякую за ваш час, за, як завжди, змістовний об'ємний коментар, всеохопливий.
Дякую.
Це Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Дякую вам.
Дякую.
На все добре.